Вітаю вас, мої шановні. Дякую вам за вашу увагу. Дякую за ваші підписки. Це надихає мене працювати далі. Я виписала собі тут 10 питань, які частіше зустрічаються і серед ваших коментарів, ну і взагалі те, про що балакають. Давайте і ми подивимося. Так, ну і перше питання, яке мусолили всі на світі, ну, оскільки я була трохи відсторонена, сама себе відсторонила від роботи. От, і я знаю про той літак, про Іл-76. То зараз і я подивлюся, чи були на борту Іл-76 українські полонені того літака, який розбився. Побачу, що скажуть мені мої карти. Чи були там наші військовополонені? Ви пам'ятаєте, так? Я не дивлюся перевернуті карти. Ні. Не було там нікого. Ну, карти кажуть, на що ти про це, каже, кажеш? Уже, каже, цю подію висвітили. Уже, каже, це розумно. Каже, це хитрий хід. Бачите, тут королева кубків і король кубків. Це інформація, це бла-бла-бла, це розмови. Розмови ради розмов. Тому що я вам можу сказати? Ну, тут не було наших полонених. Ні. Угу. Показують, ну, цей політ, каже, ти зовсім, каже, не про те кажеш, тут взагалі не йдеться про людей. Каже, угробили техніку ради того, щоб вести подвійки мечів та якби роздвоїти ситуацію, так? Бо тому що тут немає ніяких доказів, не показують тих рештків, так? І ось і двійка мечів про це показує. Бачите, закриті очі. Може бути так, може бути так, але це все зроблено якось так для того, щоб ну, дискредитувати, щоб розмови ради розмов, розумієте? Там немає отих жертв. Звісно, люди загинули, то загинули, хто там був, там ті пілоти, хто там були. Так? Але якщо ми питаємо, чи були на тому борту наші хлопці, полонені, українці, їх там не було. Добре. Питаннячко. Хто такий Надєждін і чи правда, що він буде йти проти Путіна і це може зірвати вибори у кацапів? А, да. Я вже теж встигла почитати новини про якогось Надєждіна, того, що хоче нібито балотуватися. І ну, хто ж то є Надєждін? Угу. Ну, людина, яка себе демонструє таким собі впевненим, білим, пухнастим. Бачите, тут королева монет, коли людина, ну, по-перше, в мене, можливо, така, знаєте, ідея інформація, можливо, це якийсь проплачений піар-ход, бо тут є гроші. От, і що ще для цього? Так, по страшному суду що буде?
<laughs> І смерть. <laughs> Ну, що я вам скажу? Що б там не відбувалося, навіть не хочу в це питання заглиблюватися, тому що тут старший аркан смерть і страшний суд. Тобто цьому не буде виходу. Ситуація може бути розвиватися по-різному. Там будуть підписані ті папери, якісь гроші будуть вкладатися, допустять його до тих виборів чи не допустять. Це, знаєте, це така собі, можливо, як ну, альтернатива чи що. Ну, можливо, що показати, що вибори чесні, чи що по страшному суду, але карта смерть, вона показує закриття проекту. Що б та людина не обіцяла, яка б вона не була в очах будь-кого, що там він за мир, да? Або я так прочитала таку фразу, що ця людина каже, як тільки типа, я буду на посту, я зразу закінчу війну. Все це бла-бла-бла-бла-бла. Це закінчений проект, все, він навіть вже на паперах закінчених. Він не буде президентом Росії, ця людина. Тут нема про що розмовляти. Все. Питаннячко, чи отримує Україна в першому півріччі 2024 року допомогу, яка могла б дотиснути ворога? О, хороше питання. Чи отримує Україна в першому півріччі допомогу, яка б могла дотиснути ворога? Так. Показує, що іноземці топлять. Топлять. Допомога буде нам дана, але ще я не можу сказати, що ця допомога дозволить нам отримати оцю шістку жезлів. Розумієте? Карти, знаєте, як вони кажуть, все піде трохи не так, трохи не по тому сценарію, про який ви кажете. Мова й буде йти не про допомогу. Про що мається допомога? Допомога – це щось матеріальне, гроші, там, щось таке, розумієте, можливо, якась зброя. Зброя буде надана, буде, по п'ятірки мечів вона буде, але якось карти кажуть по-другому. Ти каже, думаєш одне, але каже, буде по-другому. Ну, все ж таки, ну тоді скажіть, як буде, що це буде? Ой, допомога буде, але не в тім об'ємі. Тобто, дивіться, питання так звучить, чим отримає допомогу, яка б могла дотиснути ворога? Скажу ні. В першому півріччі ні. Тому що в першому півріччі 24-го року до літа будуть якісь певні зміни, але це не за допомогою зброї. Якось іншим шляхом це буде вирішуватися. Не буде стояти питання так, що давайте нам скоріше ракети, щось давайте. Якось буде по-другому. Таке, знаєте, відчуття, що карти кажуть, спитай по-іншому. Так, що в Техасі? Як будуть розвиватися події?
Що таке в Техасі? Як будуть розвиватися події? Ага, власний дім показують, активність. Нагадую ще раз, я не дивлюсь перевернуті карти навмисне. Так. Угу. Ну, знаєте, це, по-перше, це заздалегідь підготовлена ситуація. Є король жезлів, тобто якась в власному домі, якась в власному домі активна людина. Ну, мається на увазі, може, це, ну, якась партія людей, якесь об'єднання, яке оце так, знаєте, дуже агресивно налаштовані. Є люди, які це навмисно розгойдують, так? Вони дійсно хочуть щось влаштувати. Дивіться, коли випадає вісімка мечів і п'ятірка кубків, кубків – це рідина. Це, знаєте, таке, це як читається те, що зупиняє розвиток отрута, якась отрута. Я не знаю, про що йде мова, якась отрута. Дивимося. Дуже войовниче налаштовані, бо йде отрута. Може, про наркотики йде мова. І обмеження якісь, повинні бути обмеження. Чи це буде мати продовження? Так, буде ще мати. Буде. Дивіться, воно трошечки стухне. Бачите, тут король, іде рицарь, паж і все. Оця ситуація в Техасі, вона затихне. Чому задається це питання? Бо тут мова йдеться, можливо, ну, знаєте, як кажуть, громадянська війна в Америці. А зараз може бути все, що завгодно. Так, а надалі що це буде? Що ж ви в мене все переворачуєтеся? Не буду я вас дивитися перевернутими. І прям падають. Це проплачена ситуація. Все це, знаєте, якось пов'язано з виборами. От. І проблеми, які давно не вирішувалися, так, якось їх відкладували, відкладували ті проблеми, коли їх почали вирішувати, вроді би, як це, знаєте, вже як запізно. Цю ситуацію в Техасі придушать. Вона трошечки піде на спад, бо це карта шістка жезлів, все ж таки, як хтось доб'ється свого. Цей спалах буде приборкано, але після виборів президента воно знову, бачите, повернення, знову щось буде. Знову щось буде. Це така ситуація буде розкручуватися. Я поки тут мені тут не показали щось жахливе, просто кажуть, що це зарані обдумано, заздалегідь, сплановано, це буде розвиватися. На якийсь період часу ситуація притихне на Техасі, не буде там отих налаштувань таких, але трохи згодом знову виникнуть люди, мені йде Ієрофант, це як коли буде обрано когось. І ситуація знову повернеться. Щось там ще це, оце про Техас, це ще буде історія на весь рік, ми ще будемо не раз про це чути, про той Техас.
В США, в штаті Кентуккі, впала 46-метрова дзвіниця старовинної церкви. До чого це? Угу. Так, в штаті Кентуккі впала дзвіниця. До чого це? Самі бачите. Бачите? Питаю, впала дзвіниця, і мені показують розвал. Знаєте, це символ того. Ой, впала дзвіниця старовинної церкви. Ви розумієте, це натяк, це не про те, що там, знаєте, застаріли матеріали, там час зруйнував будівлю. Ні. Вона ж могла впасти, припустімо, ну, 5 років тому, да, чи 10 років тому. Ні, вона впала саме тоді, коли почалися оце самі, дивіться, заворушки у всьому світі. Коли почалися оці заколоти по всьому країні, почалося з України і скрізь, скрізь, скрізь. От дивіться, казали там, чи буде в той Америці якісь заколоти, чи громадянська війна. Подивіться, що відбувається в тому штаті Техас, так? І далі чи ще буде. Подивіться, що відбувається з виборами. Знаєте, це руйнація якоїсь системи. Ото те, що рухнула ота їхня башта на старовинній церкві, це знак того, що руйнується щось важливе. Руйнується якийсь остов, розумієте? Ось вам і відповідь. Ось карта смерті. Тобто це закінчення якогось проєкту. Якийсь період, якась епоха, вона підходить до кінця. І по вісімки кубків. Люди відходять від того, що було налаштовано, набудовано, надбано. Люди від того йдуть. І починаються, десятка жезлів, жахливі часи. Оця дзвіниця, яка впала, вона показує, що самі на себе звалили тяжку ношу. А чи винесете ви ту ношу? Так що я вам скажу, я, як то кажуть, знаєте, як накаркать, я зовсім не чорнорота, я не збираюся накаркати, але ви самі бачите, питання про дзвіницю, ось вам башня зруйнована, так, руйнацію показана, і ось карта смерті. Тобто відмирає щось. Це щось вмирає, початок кінця якогось. Так? Як воно буде там розвиватися, це такі події не одного дня, але це дуже символічно. Башта зруйнувалася не тому, що застаріли матеріали або там під впливом природних якихось умов. Це дуже серйозний знак для Америки. Їм треба готуватися до самих не найкращих часів. Так, що тут у мене?
Що буде з лівим берегом Херсонщини? О, мене це питання турбує дуже сильно. Найближчим часом, що буде з лівим берегом Херсонщини? А ну що там окупанти? От що там? Не окупанти, а, знаєте, я хочу запитати верхівку. Не ті, хто там безпосередньо зараз знаходиться на лівому березі, оті чмобики, то таке. А от самі головні людожери. От які у них плани на лівий берег? Що це? Вони не знають, що з цим робити. Зараз іде боротьба розуму і серця, коли, ну, дійсно не знають, що зробити. Тобто, ну, вийти звідти просто так, так, вийти. Бачите? Піти, піти по вісімки кубків. Ну, це смішно, да, заради чого цей весь був спектакль. Але і лишатися там надалі, ну немає сенсу. І оце вісім жезлів, вона каже, треба щось швидко робити, треба щось швидко робити. І моє питання було, що буде з лівим берегом. Тут я якби переключилася те, що думають там росіяни на болотах про лівий берег, керівники, так? А тут мені зразу йде відповідь, що події дуже скоро пришвидшаться, бо жезли є. Але я кажу, вони дійсно не знають, що робити. От що робити з цим лівим берегом? От правда. Так. І ще підкажіть, що там буде? Підтримка якась. Підтримка. Помірність. Ну, самим найближчим часом я не можу. Ну, найближчий час давайте так, хай це буде до кінця зими. Що з лівим берегом? Тобто самі людожери, вони не знають, що робити, але кинуть туди якесь підсилення для того, щоб якийсь час це ще тримати по помірності, тобто кажуть, нічого не відбудеться до кінця зими, поки іще так і буде. П'ятірка мечів показує королева жезлів і п'ятірка жезлів, це показують активні дії, але тут не сказано, що хтось отримає прям вау, якусь там перевагу, чи росіяни вийшли і ми аплодуємо, хоча вісім кубків, вона мені красномовно показує карту виходу, а я запитала саме, що там в головах у тих придурків, так? Ну що, виход якийсь. Але це так, знаєте, на рівні роздумів, що робити дійсно з цим лівим берегом. Кажуть, ну по логіці речей треба б виходити, але ж <laughs> що ж це за цирк тоді? Ну тому так, ситуація поки буде тривати на тім рівні, по карті помірності, так, як воно і є. Я не бачу тут переваги якоїсь ні у наших, ні у тих. Питаннячка тут же ж знову про південь України. Чи буде застосована хімічна зброя на півдні України? Ну, мається на увазі на окупованих територіях, я маю так, чи взагалі, чому так написано? Ну, так і спитаємо. Чи буде застосована хімічна зброя на півдні України? А карти кажуть, так її застосовують.
Застосовують, Верховна Жриця приховує інформацію. Ну да, будуть. Це знаєте, коли, знаєте, як це буде? Її будуть застосовувати в тім випадку, коли їм прийдеться дуже сильно оборонятися від ЗСУ, які будуть навалом заходити на лівий берег, скажімо так, да, навалювати, коли будуть. Так? І їм як буцімто, як уже як це як останнє щось, як безвихідь якийсь, так, як треба щось робити. От, і тоді буде, але я не бачу, щоб це було, знаєте, так дуже в дуже великих таких об'ємах. Дуже великих об'ємах. Ні. Застосована хімічна зброя буде в невеликих об'ємах тоді, коли будуть сильно наступати ЗСУ. Зараз вона теж застосовується, до речі, по трійки монет, може не в таких великих об'ємах. Багато розмов про захворювання вірусом Х. Чи є загроза яких масштабів? Ну так, я теж. Я вам це раніше казала, що на 24 рік планується якась хвороба, щось на вроді того, що у нас було з короною. Трохи по-іншому воно буде діяти. Ну, вірус мутує завжди. Так. Давайте так запитаємо, чи є загроза від того, що у нас буде якийсь новий вірус? Ну, є. Королева кубків – це повітряно-крапельним шляхом. Зрозуміло? Через воду ще. Є. Так, що це буде? Да. Да. Показано, що це буде не тільки якби в Україні, тому що імператор це, да, угу. Ну, бачите, показано штучне, штучне. Ну, то карта, куди ви біжите? Штучне. Угу. І карта смерть. Що я вам скажу? Казала раніше, кажу, буде ще у нас загроза. Вірус буде. Як його там, як би його не називали, то вже таке X там чи Y, як воно буде називатися. В то вкладено вже кошти певні, так? Тому що треба буде лікуватися, треба щось буде робити. Звісно, це штучно, так? Це вже заведено в дію, вже, знаєте, як підписаний хитрий указ, бо імператор підписав. Но в цім випадку це, знаєте, це як, ну, не один імператор однієї країни, так? Це вже є таке рішення, є таке розуміння, є таке поняття, що буде вірус, він вступить в дію, вже десь він вступає в дію по тузу мечів. Оце карта Луни, який буде наганяти на нас паніку, страх, жах. Дійсно, можливо, будуть якісь і втрати, тому що ми тут бачимо карту смерті і страшний суд. Дивіться, страшний суд і карта смерті – це дійсно може бути як, ну, закінчення людського життя. І, до речі, цей вірус буде бити по дітям. Ось, будь ласка, дивіться, паж кубків, страшний суд і карта смерті. Коли я вам казала, карта смерті, вона не завжди показує безпосередньо закінчення біологічного життя. Це буває і так, але частіше це якісь зміни, зміни кардинальні, певні. Я вам казала давно вже, я робила такий розклад про ці віруси, я вам казала, що буде якийсь вірус, і дія його буде спрямована саме на репродуктивну систему дітей. Тобто діти, які перехворіють, вони можуть залишатися безплідними. Ось на що розрахований цей вірус. І ось останні три карти, вони мені саме на це показують. Придивіться уважно. Паж кубків — дитина, страшний суд – це те, що має відбутися, те, знаєте, як безповоротня. І тут карта смерті – це як кардинальні зміни. Тому бережіться лимончики, менше спілкувань, масочки, бережіться. Так, чи будуть до кінця зими обміни полоненими? Так, до кінця зими. До кінця зими обміни полоненими. Розмови зараз ідуть, втручаються якісь країни, йдуть розмови, хто на кого, хто більше, хто менше, потрібно чи не потрібно. Шістка пентаклів – це коли йде, хтось навіть допомагає це робити, ну, включається в це, чи буде до кінця зими. Бачите, буквально на кожне моє питання вискакує одна і та сама карта, п'ятірка мечів. А це, ну, це, як знаєте, каже, війна продовжується, продовження війни йде. Знаєте, що може бути? Йдуть розмови, вони такі тяжкі. От єдине, що я вам тут скажу, можливо, тут я в часі буду помилятися. Тут мені якось не йде про час, але я вам просто дословно скажу, що кажуть карти. Розмову про це йде, втручається якась сторона, яка хоче допомогти це зробити. Але дуже багато того, хто стає, суває як ото палки в кольоса. Але все ж таки буде знайдено компроміс, так? Один одному руки пожали, тобто домовилися. І якась дуже невелика кількість людей, десятка монет, буде передано по страшному суду. Щось відбудеться. От я запитала до кінця зими, ну ми ж розуміємо з вами, таро є таро. Це можливо бути або раніше, або трохи пізніше. Якась кількість людей все ж таки буде передана. Але це не всі, пам'ятаєте? У нас ще є той момент, коли буде відбуватися загальний такий обмін, коли ми віддамо всіх їхніх непотрібних нам кацапів, а вони віддадуть нам наших і цивільних, і військових, які були захоплені в полон ще 10 років тому, коли ще на Донбасі розпочалася війна. На що сподіватися? Чекай, карти кажуть, чекай, чекай. Ну, а до кінця зими? Ні. Про те, що я вам сказала, це не буде до кінця зими, трохи пізніше. Обмін буде, але трохи пізніше, не до кінця зими. Можливо, весною. Але це не той обмін, коли всіх на всіх. Так. Добре.
А ну ще це питання: Кремль тисне на Україну, щоб зупинити війну на певних умовах. Росія залишає за собою окуповані території, а Україна тоді може робити, що хоче. Хоч в ЄС, хоч в НАТО, ну і Росія не буде проти. І на тому кінець. От чи поведеться Україна на ці умови? Ну, ви, напевне, теж читали такі заявки. Так, ну, просто задамо питання. Чи включиться Україна в ці розмови? От бачите, дьявол. Дьявол – це є шантаж, те, про що я вам і казала. Шантаж, тиск, маніпуляція. Можливо, це, ну, розумієте, це ж Кремль Кремлем, але ж підключаються до цих розмов інші країни, і Захід, і Америка. Підключаються і тиснуть на Україну з усіх дійсно боків. От. І, розумієте, шантаж, можливо, такий міцний. В чому заключається шантаж? Можуть, припустимо, казати так. Ось ми не будемо давати зброю, і що ти будеш робити далі? Тому давай, давай, погоджуйся зараз. От розумієте, отакий може бути шантаж. Зразу він вискочив диявол, каже, маніпуляція ще так, каже, дуже будуть тиснути. Погляд України на цю ситуацію, знаєте, неоднозначний. Дуже багато йде розмов на цю тему. Тут міркування. Якщо, можливо, з якимсь іншим королем, ну, мається на увазі інший президент. От дивіться, про що йде мова. Можливо, ми погодимося зараз призупинити з певною надією на те, що коли буде інший король, інше сонце, коли зійде, ну, допустимо, інший президент на Росії, так? І тоді ми вже з ними домовимося про свою перемогу, ту, яку ми хочемо. Розумієте? От дивіться, тут зупинка, а тут прискорити. Тобто на якийсь час, можливо, ми і зупинимося, але як буцімто заздалегідь домовитися, що час, поки оце зараз Путін, так, ми якби зупинимося. Що я кажу? А чого ви мені таке оце показуєте? Ви розумієте, от моє питання було, чи поведеться Україну тут, можливо, і так. Ви розумієте, тут можливо так. Під тиском, під якимсь тиском від військової людини. Але що, про що ще мова? Про що ще мова?
Ой, тиснуть, ой, тиснуть. Зараз я вам не скажу конкретно. Це не тому, що я там хочу вас ну, розочарувати там, чи чогось я злякалася. Ні. Ви розумієте, тут так карти відповідають, кажуть, ти розумієш, зараз йде така боротьба щодо цього питання, вмикається майже весь світ в це по ієрофанту. Так, ось дивіться, а оце карта зубожіння. Тобто ти розумієш, що нема зараз вкладатися в війну, тому що йдуть якісь дуже багато неприємностей в інших країнах. Отак от. Але навіть якщо це відбудеться, от оцей ряд каже, страшний суд, карта, вона дуже добра карта, вона в мене працює як повернення додому. А ось поруч король Пентаклів землі. Тут, знаєте, якась така буде заманушка цікава. От те, що всі землі повернуться в Україну, це однозначно. Але перед цим у нас буде якийсь такий момент жахливий. Можливо, це, знаєте, буде якась тимчасова зупинка, можливо, щодо давно захоплених територій. Ну, це так, це, знаєте, це я так розсуждаю. То карти мені показують, каже, підожди, каже, тут немає ні да, ні ні. Тут нема відповіді чіткої. Тут кажуть, будуть включатися ще країни, це ще буде обмусолюватися. Але так, щоб здали наші території, ні. Карти кажуть, все повернеться, все повернеться. Але, каже, на якийсь час буде зупинка. Не можу я оминути оцю четвірку мечів. Ось вона каже, буде зупинка. Про що ти кажеш? Ну, це просто розмови, емоції. Ну, кажуть, ну, будуть шантажувати фінансами. Фінансами будуть шантажувати, щоб, типа, давай заканчуй. Можливо, на якийсь час призупиниться ситуація, але потім все одно буде розвиватися. Тут, знаєте, я так думаю, на цю тему треба робити окремий розклад. Окремий розклад, щоб позадавати якісь питання, щоб розкрити це все. Поки це ще на рівні розмов. От, так що, а ну, щас іще. Куча питань до моїх таро. Одною картою. Чи поведеться Україна на ці умови? Покажіть однією картою. Чи поведеться? Ні. Знаєте, я вам зараз сказала, що ведеться дуже багато розмов, тобто є вже міркування. Тобто, дивіться, от сіли люди, так, хто там наші керівники, і один каже, так, давайте зупиняти на цих умовах, хтось каже ні. І розумієте, і от оці розмови, можливо, десь якась інформація буде випливати, що, можливо, Україна погодиться. І оце мені оце показує диявол, оце цю возню.
От. І знаєте, коли от буває таке, да, коли ось зараз я зроблю цей крок, і до того, щоб зробити цей крок, лишається одна секунда буквально, десята доля, і в останню хвилину я передумую. Ось оце таке буде. Україна не поведеться на це. Ні. Трошки пізніше зроблю на цю тему окремий розклад. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося разом всі. До побачення.